Усім доброго дня, дякую, що заглянули на мій канал. Ось в таких умовах працював двигун. Дизельний двигун на 9 кінських сил. Людина привезла двигун на ремонт. Пропала компресія, двигун не заводиться. Як ви думаєте, буде працювати він? Ну, я вже все розібрав. Яка тут ситуація? Ситуація цікава. Якщо взяти ось тут видно, да? Раз. Поршень поломаний, вкладишів немає. Тобто колінчатий вал крутився просто на шатуну. Немає вкладишів. Колінчатий вал весь подертий в задирах. Очевидно, що двигун був добряче перегрітий внаслідок отакого болота. Весь заліплений, бачите? Не було ніякого охолодження, всі ребра забиті. Відповідно, тому перегріли його, і ось така ситуація. Вкладишів немає, поршнева ніяка. Ось так. Тому моя рекомендація, щоб двигуни були в чистоті. Так вони не можуть працювати. Довго вони не проходять. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Ось це зараз все вичищаю і покажу, як будемо збирати. Так, ось зняв вал колінчатий. Ось такі тут вкладиші, бачите? Гарно воно все працювало. Отака картинка. Як то кажуть, чистота – запорука здоров'я. Відмили двигун. Ось такий результат. Тепер можна приступити до його збирання. Також відчищаємо маховик. Подивіться, що тут робиться всередині маховику. Жах.